Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про свою картину, яка називається «Уві сні. Війна і мир». Що ми бачимо на картині? Що я зобразила? Ну, уві сні, тому що це сон. Ми бачимо дівчину, котра спить, і її очі заплющені, і вони сповнені сліз. Ми бачимо такі краплинки, це сльози. Одна частина обличчя темна, і також картина зображена у похмурих тонах, тому що ця сторона відображає війну, смуток. Ця сторона у нас світла, життєрадісна, сповнена сонця, золотаве волосся розвівається, дівчина щаслива, її білосніжне обличчя вкрите золотими веснянками, і дівчина примружила міміку, вона згадує про щось приємне з цього боку. Інша сторона абсолютно протилежна радості, вона дуже сумна. І картина отримала назву «Уві сні. Війна і мир». Всі страшні події, вони схожі на сон, людина хоче прокинутись. І в наших спогадах минуле постає у вигляді таких літературних фрагментів, у вигляді мистецьких епізодів, які ми складаємо в єдине, і саме ці епізоди складають наше земне життя. І тому ця картина, вона сповнена хвилювань, емоцій, подій сьогодення. Зараз я її трошки реставрую, відновлюю ці інкрустацію, яку я зробила, тому що завтра картина поїде на вернісаж, і ви зможете всі подивитися, послухати живу музику, яка буде на відкритті. До зустрічі! Вернісаж відкриється 1 грудня.